Всім вітання! Сьогодні давайте подивимося, чи буде обвал фронту на Запорізькому напрямку. Там ворог пішов в наступ і навіть є захоплення деякі території. Тож давайте подивимося, чи буде такий обвал фронту на Запорізькому напрямку з нашого боку. Ну, продвигатися ще точно будуть. Не так, як їм бажається, але поки продвигаються. У них будуть тут успіхи, щось надзвичайне таке, якби тут десь наше в оточення не потрапили. Ну, давайте уточнюємо. Ну, таки не вдасться їм. Але таки перемоги в них будуть тут. І що далі? Покажіть мені. Чи зупинять ворога? Звісно, фронт стабілізується. Зараз багато, звісно, приховується інформація, але там щось з нашого боку готується. Трохи з запізненням спохватились, називається. Підуть у контрнаступ. Все, і все зависне знову. Оце мені не подобається. Оточення. Чи вдасться ворогу, уточнюємо одразу. Чи вдасться ворогу оточити якийсь підрозділ Збройних сил України на Запорізькому напрямку? Найближчим часом покажіть на правду. Ну, по-перше, їм то й зробити страшно, страшно складно. Буде більше розмов про то. Да, щось якусь вони там операцію провернули, навчили. Ну, цілком ймовірно. А по ітогу вилізуть. По ітогу все буде добре. Вилізуть наші, важко буде. Ну, як мінімум, якось з трьох сторін наших оточить. Таке цілком ймовірно. Але по ітогу впораються. Ну, а потім, я вже сказала, потім там фронт зависає і все стабілізується знову.